Добрий день, діти! Знайомтесь! Це дівчинка Уляна, вона живе у місті Умань. Уляна із своєю родиною, братиком Устимом, мамою і татом зібралися відвідати екопарк у іншому місті. І їхати туди вони будуть потягом. Потяг вирушив у дорогу. Потяг їде і гудить. Угу, угу. Уляна дивиться у віконечко, бачить, у небі летить літак і гудить. У. Коли їхали біля лісу, то побачили у вікно вовка, який вив. У. І сову, яка ухала. У-у, у-у, у-у. На лужку пасеться корова і мичить. Му, му. Діти, а кого ще побачила Уляна з Устимом у віконечко? Так, козу і пташку. Кого ще побачила Уляна у віконечко? Так, собаку, кішку. Нарешті родина добралася до екопарку. Діти, кого першого побачила Уляна з родиною в екопарку? Так, мавпу. І мавпа стала показувати вправи для язичка. І ми за нею ці вправи повторимо. Сядьте зручно, поставте перед собою дзеркало, щоб добре було видно вам свій ротик. Мавпа посміхається. І ми зараз будемо посміхатися під рахунок до 5. Почали. Стоп! Мавпочка показує вправу парканчик. Вам потрібно посміхнутися і тримати верхні зуби від нижніх на невеликій відстані. І утримувати таке положення під рахунок до 5. Стоп! Вправа лопатка. Вам потрібно, діти, широко відкрити ротик і витягнути як можна ширший язичок і тримати в такому положенні язичок під рахунок до 5.
Стоп! Мавпочка виконує вправу горішки. Вам, діти, потрібно надути щічки і тримати їх в такому положенні під рахунок до 5. Почали. Стоп! А зараз мавпочка виконує вправу дудочка і в цей час вимовляє звук У. Тому що коли вимовляємо звук У, то губки витягуються уперед, і повітря і голос вільно виходять із ротика. І ми разом з мавпочкою давайте скажемо У. А потім Уляна побачила білку. Діти, кого побачила Уляна? Так, білку. А братик Уляни Устим сфотографував папугу. Кого сфотографував Устим? Так, папугу. А потім родина побачила маленьку панду. Діти, кого побачила родина в екопарку? Так, панду. А потім родина побачила коалу. Діти, кого побачила родина? Так, коалу. А ще вони зустріли кенгуру. Після цікавої екскурсії в екопарку родина поверталася потягом додому. Нарешті вокзал рідного міста Умань. А вдома родина побачила свою рідну руду кішку. Пройшов час, Улянка зібралася на іншу екскурсію. Ну ця історія вже наступного разу. До побачення, діти!